Що таке клас безпеки?
Ну, можна без цього.
Якщо що, будемо начало переснімати хоч мільйон раз, не зважаючи.
Ага.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care.
Маєш цікаві історії, пов'язані з CheckMatTEAM?
Ну, в зйомці, навірно. Ми ходили з- знімати відео з піснею
Влад, давай співай.
Ми хотіли би сказати, краще в м'яча пограть, ніж за бики запливати.
на ставок. І був кадр там, де ми повинні грати з м'ячем, і м'яч полетів в ставок.
Чи будете вести тікток після закінчення челенджу?
Я думаю, да. Я думаю, ми просто будемо якісь відео знімати, уже які захочемо, але щоб, да, щоб все було круто.
Продвигатися. Ти очікувала, що відео так залетять?
Да, да. Я сподівалася, що вони будуть популярні, вони залетять в рек, і ми взагалі будемо самі круті. І ми самі круті.
Конечно. А чи хейтили вас в коментарях? Що думає на цей рахунок команда і твоя особиста реакція?
Було, було пару коментарів там на першому відео, ну він більше не гнівний. Це просто написали, що ми в когось взяли ідею. Це було як вставочка із смішариків, і ми його переробили під нашу команду. Ну, я думаю, це не наскільки прям така ідея, яку ніхто не брав. Там багато команд було, хто так робив. Ну, ми написали, що ну, це знято було ще на початку неділі, вот, а викладено тільки зараз.
Претензій не должно бути. А що команда думає на цей счет?
Ну, якось стави, ми ставимося якось, ну, ну пише і пише. Ну, нема в ньому якогось смисла, посила в цьому коментарі. Ми ж то знаємо, що ми це знімали ще раніше, і ні в кого ми нічого не брали. Вот.
Ми знаємо, що ми самі лучші, і отак от не треба писати, що ми ідеї підтирюємо. Отак треба було сказати.
А які плани на майбутнє команди? Плани в контенті, плани в заходах, може, вже плануєте літом якісь такі опитування проводити, чи щось то снять відео, якесь то хочете?
Ми ще не дуже задумувались. Я думаю, нам чуть-чуть літом дадуть віддихнути від, від ДЮРП, від двіжимби. Ну, вже двіжимба закінчилась, тепер буде просто ДЮРП. Але ми будемо знімати якісь періодично відео з правилами безпеки, там, де просто будемо щось розповідати людям, як що проходило. Ми ще не задумувалися.
Привіти посеред літа будуть. Потім, що ви отримали після закінчення двіжимби?
Нам устроїли пікнічок, ми поїхали на ставок, нам дали їжу, покушали, пограли в волейбол, провели гарний час. Ось.
Клас. Чи впізнають вас на вулиці?
Да, да, було там, іду, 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 нікого не трогаю. О, ДЮРПшниця йде.
Це оці дюрпешники з Тіктока.
ДЮРПшники з Тіктока, да.
Зараз розкажу свою історію, що недавно була, я з нею угорала капець. Е, прийшла я з подругою в пчолку, та, по-моєму, ще хтось там був, або вдвох був. Ну, коротше, сам факт. Ми пішли в пчолку, сидимо вверху, і чую, знизу хтось кричить: "О, це Ліза, кровосіся!" Я така: це мені сказала? Вона каже: "Та не знаю". Так що нормальна тема так.
Популярні ми.
Да, одна дюрпешниця, друга Ліза кровосіся. Що може бути лучше? З якими службами безпеки ви співпрацювали? Як це проходило?
Ми співпрацюємо зі службами Д С Н С, це общий проект двіжимба з Д С Н С, ДЮРП – це Д С Н С, воно ДЮРП розшифровується як дружини юних рятувальників-пожежників. Тобто клас безпеки – це общий проект з Д С Н С. Вони приходять, вони розповідають, ми знімаємо. Отак.
А щось було? Не знаю, мені саме дужче запомнився це тренінг, ото, де ви качали цих манекенів, типа, до медичної допомоги.
Ага.
Як він проходив?
Ну, це було, знімалось відео, нас забрали, нам показували, що робити, як нам робити. Ми підходили і вбивали манекенів.
Клас. Спочатку я думала, що ми будемо знімати у вашому тому класі. Я дуже хотіла цю штуку покачати.
В класі безпеці?
Ну там воно, по-моєму, що то за авторським правом, що нельзя знімати.
Да.
І я б хотіла ту штуку покачати. Ким ти хочеш стати в майбутньому? Чи хотів іменно хтось з вашої команди, або ти сама стати поліцейським, лікарем, пожежником, ДСНСником?
Ні, ну це, звісно, все круто, поліцейський, е, лікар, ДСНСник. Но я хочу стати актором. Отак от.
Клас. Следующее інтерв'ю з Марбі Машею, як е, у актера.
Конечно.
Е, ну, які поради ти б дала глядачам під час літніх канікул?
Сейчас я подумаю.
На ставок ночі не ходить, потім
Ну, вообще, на ставки вообще нельзя ходить, вони сейчас запрещены в нашей области.
на ставки взагалі не ходить, купатися в басейні. Потім далі що?
Да.
Що ще я вам розказувала?
Купай... Купайтесь в басейні, не лізьте в ставки,
І в бані. І не піднімайте міни.
да, не лізьте до мін.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care.
Дякую всім за перегляд відео. Е, Буду ждать коментарі, буду ждать лайки, буду ждати ваші ідеї, кого покликати в наступні інтерв'ю, тому що в мене ідеї закінчуються. Все, всім дякую, всім пока-пока!